Шановні депутати, як ви знаєте, відповідно до указу новообраного президента України Віктора Федоровича Януковича, вісімнадцятого березня нинішнього року головою Закарпатської обласної державної адміністрації призначено Ледину Олександра Олександровича. Засідання. Немає заперечень. Хто за те, щоб ми переголосували? Прошу, почекайте, сформуємо секретаріат і вам одразу слово надам. Ставлю на голосування питання про переголосування за секретаря. Хто за дану пропозицію, прошу депутатів визначитися. Прошу включити систему.
Та не йде в такому складі, ви маєте склад поміняти. По регламенту. Вони ще не вивчили регламент за п'ять років, вже скільки можна?
Давайте не коментуйте, як хочете.
Скільки можна?
Рішення не проходить.
Значить, рішення не прийнято. Я прошу, шановні фракції, запропонувати новий склад секретаріату.
Дайте виступити партії.
Так, будь ласка, які пропозиції є? Так, будь ласка, Андрій Андрійович.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати обласної ради, шановні запрошені. Михайло Михайлович, ви дуже гарно розпочали сьогоднішнє засідання сесії з гарних слів. Я шкодую тільки одне, Олександре Олександровичу, про те, що сьогоднішнє ваше представлення відбувається на нелегітимній сесії. Чому я мотивую це? Перед початком пленарного засідання, шановні депутати, ви мали змогу ознайомитися з постановою Ужгородського міськрайонного суду від двадцять третього.
Андрій Андрійович, давайте сформуємо, я надав вам слово для пропозицій по секретаріату.
Михайло Михайлович, вибачте, ви, я, я
Якщо ви не маєте пропозицій, то я вам надам слово для заяви трошки пізніше.
ще раз кажу, по процедурі, будь ласка. Це по процедурі. Ні, це не заява, це по процедурі. Це по процедурі. І, будь ласка, мене не перебивайте, Михайло Михайлович. Значить, ви отримали е, постанову Ужгородського міськрайонного суду від двадцять третього листопада минулого року та ухвалу колегії суддів Львівського апеляційного адміністративного суду від двадцять третього лютого цього року, якою вказана постанова набрала законної сили. Тобто, суд встановив, і якщо суд один раз встановив, то і другий раз вже цього не треба підтверджувати, що повноваження чотирнадцяти депутатів Закарпатської обласної ради, які були обрані в свій час від блоку Юлії Тимошенко, є припиненими з моменту ухвалення рішення Ради блоку блоку Юлії Тимошенко тридцятого червня цього року. Суд також стверджує, що ці рішення вищого керівного органу блоку відповідають вимогам закону і є чинними. Відповідно, колишні депутати не мають права приймати участь в засіданні сесії сьогоднішньої. Враховуючи, що на момент реєстрації було зареєстровано п'ятдесят депутатів в сесійній залі, в тому числі зареєструвалися е, колишні депутати, я стверджую і звертаю увагу присутнього представника прокуратури на той факт, що е, сесія є нелегітимною і кворуму на сесії немає. Разом з тим повідомляю, що голові Закарпатської обласної ради Кічковському Михайлу Михайловичу було направлено звернення та копію постанови Ужгородського міськрайонного суду від двадцять третього листопада, за якими він зобов'язаний не допускати до участі в пленарних засіданнях сесії колишніх депутатів Ради, не допускати порушення кворуму Ради, не допускати протизаконних та неправомірних дій з боку керівництва Закарпатської обласної виборчої комісії щодо перешкоджання новообраним депутатам у здійсненні своїх депутатських повноважень. Всі ці дії відносяться до сфери його прямих функціональних обов'язків, оскільки комісію утворює Рада, роботу якої він керує, вона затверджує чи припиняє повноваження керівництва комісії. У випадку, якщо голова допустить до участі неповноважених депутатів Ради на сьогоднішній сесії, їх дії будуть не тільки, його дії будуть не тільки порушенням правових норм та судових рішень, а й перешкоджанням здійснення виборчого права, гарантованого Конституцією України, оскільки виборці обрали до Ради двадцять п'ять представників від блоку Юлії Тимошенко, а не одинадцять, які засідають сьогодні в Раді. Зараз неповноважених депутатів у е, В засіданнях сесії, порушення кворуму, участь неповноважених депутатів у засіданнях сесії, порушення кворуму під час прийняття рішень Ради, крім іншого, має свої наслідки можливість для новообраних депутатів звертатися до суду з позовом про скасування будь-яких рішень Ради, ухвалених неповноважним складом Ради. Таким чином, участь неповноважених депутатів призводить до нечинності рішень Ради і може призвести до значних труднощів і матеріальних втрат для суб'єктів, щодо яких ці рішення приймаються. Всі ці доводи ми направили голові Ради, мали вчора особисту зустріч разом з народним депутатом Олександром Кимняшом для того, щоб він застосував законні заходи при підготовці та проведенні сьогоднішньої сесії та вчинив дії, передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні і законодавством про вибори щодо недопущення порушень Закарпатською обласною виборчою комісією протизаконних дій стосовно новообраних депутатів. Сьогодні розпочинається е, чергове пленарне засідання сесії, в якому повинні прийняти участь чотирнадцять новообраних депутатів блоку Юлії Тимошенко. Стаття дев'яносто сім ка пе ка України визначає, що прокурор зобов'язаний е, проконтролювати ситуацію, тому ми звертаємося до прокуратури з тим, щоб вона дала е, законну оцінку е, діям як голови обласної ради, так і діям обласної територіальної виборчої комісії і особисто голови Прохорчука. Враховуючи, що сесія є нелегітимна, ми пропонуємо, Михайло Михайлович, сесію зараз е, практично не відкривати, зробити перерву для того, щоб е, питання, які зв'язані з е, е, законною діяльністю е, се, е, обласної ради, були вами в першу чергу вирішені. Дякую.
Спасибі. Я хочу відповідне рішення в зв'язку з ситуацією, яка сьогодні є. Значить, таким чином, всі керівники чотирьох фракцій в обласній раді рекомендують мені оголосити перерву пленарного засідання на певний період, поки будуть з'ясовані деякі юридичного характеру цього. Тому дозвольте оголосити перерву в пленарному засіданні про додаткове, тобто про друге засідання цієї ж сесії, яку я відкрив. Значить, ми вас повідомимо додатково. Я хочу ще раз подякувати всім. Я хочу ще раз побажати вам щасливих свят, добра, здоров'я, щастя.